Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Не пам'ятаю, коли я робила цей квадратик, треба подивитися по своїм записам, скільки часу я не вишивала. А не вишивала я багато часу. Дуже багато подій сталося за ці декілька місяців, коли я не могла ні вишивати, ні шити, нічого не робити. І тому, як ви замітили, хто дивиться мій канал, що у мене була деяка пауза. І я викладала тільки те, що в мене робиться з котами. Бачите, підбираю кольори, бо так як я вам казала, що мій килим вишивається в техніці, куди голка ляже. І в мене тільки 2 чи 3 квадратика зроблено по схемі, і то з відхиленнями. Все інше я придумую сама по ходу. Тобто, коли я починаю вишивати, у мене немає ніякої уяви про те, що буде в результаті. І точно так само за вишиванням, зашиванням контуру. Я ніколи не знаю, які кольори мені ляжуть до душі, коли я буду вишивати серединки. І ось замітила за собою, що час як день бабака. Знаєте, день бабака. Кожен день подібен на інший день, попередній день. І тому чомусь в дитинстві дні були довгими, час безконечний, а шлях до дорослого життя такий далекий. І на просторах інтернету побачила таку інформацію. Професор когнітивних наук Стенфорда Томас Маллан чи Маллан, не знаю, одного разу сказав студентам: ми витрачаємо час не тому, що його мало, а тому, що перестали його замічати. Його семінар називався за розумною такою назвою, я вам напишу в англійській мові, і мета була дуже проста – вернути відчуття довгого дня. Бачите, я підбираю тут нитки, і я не знаю, який буде колір. Ну, якийсь буде, да? От, і от бачите, на чомусь зупинилася. І на цьому семінарі він дав декілька вправ. Перше. На протязі тижня, кожен ранок і вечір усвідомлено відмічати перший і останній момент дня. Запах, звук, світло. Через 3 дні учасники почали говорити, що доба триває значно довше.
Друге. Завдання звучало дещо дивно. Кожен день міняти одну річ, порядок звичних дій, маршрут, горнятко, навіть послідовність слів в привітанні. Маллан пояснював, мозок зжимає час, стискає час, коли кожен день подібний на вчорашній. Будь-яка новизна примушує гіпокамп створювати нові спогади, і день автоматично розтягується. В лабораторії проводили заміри. До речі, я так і не можу зрозуміти, як можна провести заміри оцього параметру. Але суб'єктивне відчуття довжини доби збільшувалось на 40%. Сповільнення третє. Сповільнення переходів. Це 5-секундна пауза між діями. Закриваєш ноутбук – рахуєш до 5. Виходиш з дверей – затримуєшся на 5 секунд. Ці короткі розриви повертають присутність, тому що мозок перестає працювати в фоновому режимі. Професор сказав, пауза – це рамка, без якої життя перетворюється в розмазане полотно. Четверте. Присвячується слуху. Потрібно ловити звуки, які ти і раніше не зауважував. Шелест одягу, ритм кроків, шум міста. Цей прийом збільшує сенсорну насиченість, а насичені дії суб'єктивно довші. Маллан жартував: хочете більше часу, вчіться чути, а не просто слухати. І коли я читала цю інформацію по офісу, що йшов співробітник, і я так чую кросовки чвак, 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 чвак. Друга співробітниця взяла телефон, з кимось розмовляє, покашляла. Досить таки цікаво зловити себе на такому. П'яте. На сьомий день студенти писали звіти, і майже всі відмічали одинакове відчуття, ніби тиждень тривав 2 тижні. Не із-за техніки, а в тому, що увага перестала бути розсіяною. Коли людина знову вчиться відчувати, а не тільки планувати, день повертає собі тривалість. От цікаво, я деколи намагаюся їхати іншим маршрутом, деколи намагаюся робити деякі речі підсвідомо, мабуть, а може колись десь інформацію якусь чула в інтернеті от про маршрут. Якщо ви йдете чи їдете на роботу з роботи, то ви вибирайте інший маршрут. І я на собі деколи ловила, що от я їду на автоматі. Вліво, вправо, вперед, дивлюся по бокам, по сторонам, але я деякі речі вже навіть не замічаю. І воно плине десь мимо мене.
Я чомусь думаю, що переважна більшість людей зараз. А ще й зараз, коли в Україні кожен день напруга, кожен день <laughs> ПТСР, да, я не знаю, як це виразитися, ці синдроми. І ти зовсім не уявляєш, як мимо проходить час. Але ти не особливо, ну, не ти, а я, наприклад, деколи акцентую, так, понеділок ранок, треба на роботу, о, п'ятниця вечір, завтра субота. А що було цілий тиждень? Ну, щось таке, ну, щось таке. А що таке? І життя якось мимо і мимо. Да, шкода, що нам всім не по 16, не по 15, не по 10. Може, й не шкода. Свідоме життя все-таки доросле, це цікаво, цікаво зі всіх сторін, абсолютно. Але ця цікавість – це є і відповідальність. Відповідальність за своє життя, відповідальність за тих, хто поруч, відповідальність та за все відповідальність. Ну, не хочу думати, що хтось є безвідповідальний. Є, але я не хочу про це думати. І от він виразився: час не зникай. Він просто не чекає тих, хто застряг в рутині. А у нас день бабака. А день бабака – це і є та ж сама рутина. І наше відчуття, що ми живемо за графіком понеділок-п'ятниця, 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 це так сумно. А так хочеться світла, радості, чогось нового, звершень. І я думаю, що я все-таки відновлю своє вишивання, бо колись, коли я починала вишивати, бачите, у мене вже три кольори, і ці три кольори якось уже грають. Колись, коли я починала вишивати цей килим, я подумала, що от я закінчу вишивати килим і закінчиться війна. От, є вишивка, є кіцька Бася. Бася мене не покидає, їй цікаво. І при тому всьому, що вона не за голку чіпляється, а за нитки. Але це їхній рефлекс, їхній інстинкт. І про килим, да? Почала в 22-му році вишивати. І сказала, що закінчу вишивати килим, закінчиться війна. І от той час, коли я не вишиваю, у мене чуть не ввела себе в стрес, тому що я відчувала, що я винна, що я не довишила цей килим і війна не закінчується. От. Але так не можна, так як я себе загнала. Але бачите, вишивається.
Вишивається килим. Я буду намагатися зараз частіше вишивати, тому що вишивати мені хочеться. Не могла вишивати, не могла нічого робити по об'єктивним причинам. А тепер трохи легше, трохи часу більше, і я буду продовжувати вишивати, придумувати нові візерунки. І може колись щось з того вийде. І може колись щось з того вийде. Я маю вам що показати.